Вони побігли в тому напрямку.
Торгівельний центр? Навіщо їм тут ховатися? Ми знайдемо вас, хто б ви не були.
Покажіться! Ми знаємо, що ви стежили за нами.
Джорджі? Звідки ви знаєте моє ім'я? Хто ви? Я Грім, а це Зізі.
Ти знаєш цю дитину?
Це саме той, кого я шукав. Джорджі, чому ти втік? Після того, як моя родина відвідала лікарню, вони почали поводитися дивно і страшно. І я прийшов сюди шукати бабусю, але всі виглядали страшно, тому я сховався.
Джорджі, ти будеш у безпеці з нами.
Чи побачу я свою родину знову? Джорджі, ми знайдемо того, хто це зробив. Я обіцяю.
Зізі повернулась і привела нових друзів. Зі, Зузі. Це Джорджі та Грім. Грім виглядає досить кумедно.
Зізі, Грома, ми відстежили сигнал гвинтокрила поблизу. Пан Пі. Мені потрібно з ним зустрітись. Зізі та я підемо з тобою.
Що? Але вона тільки-но повернулася. Я скоро повернуся. Обіцяю. Бережіть Джорджі, поки нас немає.
Зупинимо його раз і назавжди.